Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо говорити про другорядні члени речення. Другорядні члени речення дуже важливі, хоча вони не головні, але вони дають додаткову інформацію про головні члени речення, тобто про підмет і про присудок. Ми вже знаємо, що таке додаток, і навчилися визначати означення. А чи навчилися? Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву штуку, як прикладка. Дізнаємося, навіщо вона взагалі існує і як їх правильно записувати, ці прикладки, а також як їх правильно вживати. Тож запрошую вас у світ прикладок. Але для початку ми повинні дещо пригадати. Так от, другорядні члени речення – це додаток, означення і обставина. Додаток ми знаємо, означення вивчаємо, обставина ще попереду. Означення бувають, ми вже знаємо, узгоджені та неузгоджені. Узгоджені означення виражаються прикметниками, дієприкметниками, займенниками, порядковими числівниками, дієприкметниковими зворотами. Не забули ще, чому вони узгоджені? Тому що у згоді з головним словом. А неузгоджені означення, вони не у згоді з головним словом, тобто сваряться, можна так сказати. Вони виступ, виражаються іменниками в непрямих відмінках, присвійними займенниками, неозначеною формою дієслова, прислівниками та словосполученнями. Так от, перш ніж поговорити про прикладку, ми повинні дуже добре засвоїти означення. А чи вмієте ви його добре визначати, це ми зараз побачимо на прикладі мовного дослідження. Запишіть речення і підкресліть у реченнях тільки означення і поміркуйте, якою частиною мови вони виражені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Село Троянівка гніздиться в долині. Гніздиться село, село яке? Троянівка. Троянівка ще спала, хоч по деяких хатах уже світилося. Хатах яких? Деяких. Тобто бачимо ось значення виражене іменником, тут означення виражене займенником. Раннім присмерком дід Дунай добрався в прибузький присілок. Присмерком яким раннім означення виражене прикметником, ось ми бачимо узгоджене означення, так само як в деяких хатах, це теж узгоджене означення. Дід, який саме дід? Дунай. Ось у нас означення виражене іменником. Добрався в прибузький присілок. Присілок який? Прибузький. Означення виражене прикметником, теж, до речі, узгоджене. Дивний гук пронісся над тихим Дунаєм. Гук який дивний?
Означення виражене прикметником, і Дунаєм яким тихим, означення виражене прикметником. Десь далеко стукає калатало нічного сторожа. Сторожа якого нічного, означення виражене прикметником. Сторож дід змете з порога сніг і слід твоїх чобіт. Дід який сторож, або навпаки сторож який дід, і чобіт чиїх твоїх, означення виражене іменником, а це означення виражене займенником. Знайдіть означення, виражені іменником, і зверніть на правопис цих означень із означуваним словом. Так ми бачимо, перше означення, виражене іменником, це Троянівка. Троянівка – це село. Ну, сіл багато, так, в Україні, та й не тільки в Україні. А якщо ми говоримо село Троянівка, то ця назва вирізняє із багатьох сіл одне, конкретизує, яке саме село. Далі дивимося. Дід Дунай. Ну, Дунай, ви так зрозуміли, було звати цього діда, ну, або, можливо, його прізвище, або, можливо, його якась кличка, тобто ось таке прізвисько навіть, бо кличка – це ж у тварин. І ми кажемо дід який, дідів вже багато, а коли ми говоримо дід Дунай, то йдеться саме про конкретного діда із таким цікавим прізвиськом. Далі. Сторож дід, знову ж таки, дідів багато, а це дід саме сторож, або навпаки. Сторожів багато, а із сторожів визначають саме діда. Тобто, зрозуміли дещо про прикладку? І ось якраз ми більш детально вже підходимо до нашої сьогоднішньої теми. У Ліни Костенко є такий чудовий вірш «Ріка Супій, а що там тої річечки?» Так от, рік багато, а в цьому вірші Ліна Костенко говорить саме про ріку Супій. Зверніть увагу, що це означення виражене іменником, і воно конкретизує, яка саме ріка. Сидить там ясен сокіл білозірець. І ми бачимо соколів багато, а тут мова йде, Рильський говорить про сокола білозерця. Це, мабуть, його ось така друга назва, конкретна. Теж означення виражене іменником. Так само це і є прикладка. Прикладка – це різновид означення, який виражений іменником. Прикладка називає ознаку предмета і водночас дає йому нову, другу назву. Прикладка може означати характеристику особи за професією, родом занять, національною приналежністю, соціальним походженням, місцем проживання, віком, родинними стосунками, давати родову назву при видовій або навпаки видову назву при родовій, якісну характеристику особи або предмета, Прикладка виражається найчастіше іменником. Хлопці-запорожці, тобто хлопці, які саме запорожці, або прикметником, який перейшов в іменник, так званий субстантивований прикметник. Тато, який тато саме вагоновожатий, або тато є хто за професією вагоновожатий. Е, також буває субстантивований дієприкметник, тобто дієприкметник, який став іменником. Сидоренко – завідуючий, тобто ось друга назва, яка говорить посаду цього Сидоренка. Сполученням слів теплохід Тарас Шевченко, тобто в лапках ми бачимо назву цього теплоходу. Теплоходів багато, а Тарас Шевченко – це назва конкретного теплохода. Увага! Критеріями розрізнення прикладки й означуваного слова виступають такі ознаки. Прикладка за змістом конкретніша, вона уточнює, дає якісну характеристику означуваного слова. Наприклад, селяни, які саме селяни? Кріпаки. Власні назви неістот є прикладками до загальних назв. От саме географічні село, яке саме село, наприклад, Тростянець. Прикладка який іменник, друга назва. Поширені бувають прикладки, наприклад, опера «Запорожець за Дунаєм». Опера яка саме, адже опер багато. І не поширена, виражена одним словом, буркун трава, бурк, трава, яка саме трава? Буркун. Тобто бачимо, що прикладки бувають поширені і не поширені. Поширені виражені словосполученням, тобто більше, ніж одним словом, а не поширені – це тільки одне слово. Також ви повинні пам'ятати теж про те, що прикладки бувають як узгоджені, так і неузгоджені. Узгоджені, наприклад, дівчина красуня, тут повне узгодження в роді, числі та відмінку немає кого чого, дівчини красуні. Однаковий рід, однаковий відмінок і однина. І прикладки бувають також і неузгоджені. Наприклад, журнал «Барвінок» або журнал «Селянка». Журнал – це е, іменник чоловічого роду, а, наприклад, селянка – це ім, е, е, назва жіночого роду, то це і є неузгоджене означення. І тут спробуємо попрацювати. Прочитайте, будь ласка, уважно речення і спробуйте поміркувати, в якому ж реченні правильно виділено прикладку. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, поміркували? Одночасно з поезією Тарас Шевченко віддавав свою працю та здібності малярству і гравюрі. Звичайно, в цьому реченні прикладки взагалі немає, адже Тарас Шевченко – це не друга назва, а основна. Композитор Мусоргський написав романси «Дніпро» і «Гопак» за поемою Шевченка «Гайдамаки». Ну, звичайно, в цьому реченні прикладка є, але вона виділена неправильно. Прикладка ось буде романс, романси які саме «Дніпро» і «Гопак». І також прикладка «Гайдамаки». Поем багато, а поема яка саме «Гайдамаки»? Тексти Шевченка освоювали Сєров, Рахманінов і Чайковський. В цьому реченні прикладки немає. Адже тексти, ми кажемо питання, чиї Шевченкові, це не буде прикладка, це буде звичайне означення. Освітлений вогнями підходить пароплав Тарас Шевченко, наповнюючи простори могутнім своїм е, басом. Ось у цьому реченні правильно визначено прикладка, адже виражена іменником і дає другу назву пароплаву, конкретизує, уточнює. Тобто ось саме в цьому реченні правильно виділено прикладку. Якщо ви правильно визначили, зразу побачили, подивились на четверте речення, то ви молодці, значить ви уважно слухали попередній матеріал. Але не хвилюйтеся, далі буде більше теорії і, звичайно, практики. Тому слухаємо. Ще одне вам завдання. Знайдіть у поданих реченнях прикладки. Зверніть увагу, від яких слів вони залежать. Поставте до них запитання. Визначте прикладки поширені, непоширені, узгоджені та неузгоджені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Так, у першому реченні готель «Європа» цікавив художника, мабуть, не менше, ніж самого старшину. Прикладкою буде слово «Європа». Зверніть увагу, що це прикладка виражена іменником, належить до слова «готель», тобто готель – це загальна назва, готелів багато, а Європа – це конкретний один готель. Готель, який саме, от ми уточнюємо. І зверніть увагу, що назва цього готеля записується в лапках. Курсант міг би бути і механіком-водієм, і кулеметником-радистом. У цьому реченні прикладки є саме водієм-радистом. Тобто ось такі механіком, яким саме? Водієм, кулеметником, яким саме? Радистом. Хоча ми можемо сказати і навпаки, водієм, механіком, радистом, кулеметником. Тут важко сказати, яка назва загальна, а яка конкретна. Так от зверніть увагу, коли нам важко сказати, яка назва загальна, яка більш конкретна, от так само, як в словосполученні «Готель Європа», То ми такі прикладки написали через дефіс, адже і кулеметник, і радист, і механік, і водій – це все ось такі способи діяльності людини. Так, дивимося на третє речення. В уяві майнули обличчя школярів-однокласників. Ну, в цьому реченні прикладка є однокласників, тобто школярів, яких саме. Отут уже прикладка конкретна, однокласників, конкретизує не просто школярів, а саме всі школярі, які були в одному класі. До речі, зверніть увагу про те, що готель «Європа» прикладка буде не поширена і не узгоджена, адже хоча б готель – це чоловічого роду, а Європа – жіночого. А от механік, водій, кулеметник, радист – це будуть прикладки узгоджені. Школярів-однокласників – це теж буде прикладка узгоджена, адже школярі-однокласники в одному, е, в одню, в одному числі стоять. Дверці шоферської кабіни відчинилися, і звідти випорхнула вона, Марина Павлихіна, молодший лейтенант медслужби, наш новий фельдшер. В цьому реченні прикладка буде, ой, дивіться, яка велика. Молодший лейтенант медслужби, наш новий фельдшер. Тобто уточнення йде вона, хто ж вона? Марина Павлихіна, а Марина Павлихіна, вона є хто за діяльністю? Молодший лейтенант медслужби, наш новий фельдшер. І, звичайно, це буде поширені прикладки, аж дві однорідні поширені прикладки, і е, неузгоджені. Україно, пісне, квітко моя, Україно. В цьому реченні, звичайно, прикладка буде слово пісне. Це буде не поширена прикладка, не узгоджена, адже в різному роді Україна, Україно, пісне, ну, точніше, узгоджена Україна, пісня, жіночий рід, кличний відмінок, узгоджена. І е, вона дає другу назву Україні. Ми е, говоримо про те, що Україна порівнюється з піснею. Отже, прикладка. Прикладку ми записуємо окремо, коли вона означає видову або одиничну назву і стоїть після означуваного слова, яке має родове значення. Ріка, яка сама Дніпро, квітка, яка троянда. Прикладка стоїть перед означуваним нею словом і своїм значенням близька до прикметника. Красуня – дівчина, тобто, можна сказати, красива дівчина. Велетень – юнак, ми можемо сказати, великий юнак.
Прикладки ж пишемо через дефіс тоді, коли прикладка власна назва стоїть перед словом, що має родове значення. Дніпро – ріка, троянда – квітка, тобто навпаки. І близька своїм значенням до прикметника прикладка стоїть після означуваного нею слова. Пригадуєте, інверсія. Дівчина – красуня, юнак – велетень. Якщо ж не можна встановити, яке з двох слів за значенням ширше, а яке вужче, прикладку з означуваним нею словом пишуть через дефіс. Думи мрії. Прикладки, що означають назви газет, журналів, творів мистецтва, заводів, пароплавів і подібне, пишуть не тільки з великої літери, а ще й беруть в лапки. Наприклад, газета «Перспектива Аполлонії», опера «Тарас Бульба». Складні сполучення, що називають рослини або ж тварин, тобто є е, біологічними термінами, пишуть через дефіс, наприклад, сон трава, розмай зілля, мати й мачуха. І далі про це ми будемо говорити більш детально. Порівняйте трава звіробій і звіробій трава. Е, в словосполученні трава звіробій. Знайдіть, будь ласка, де значення ширше, а є вужче значення. Ну, трава, трав багато, правильно? Це широке таке значення, широке таке значення, так, написала букву Ш, широке значення. Або загальне значення, а звіробій – це конкретне значення або вужче значення. Це так, щоб вам краще було запам'ятати родова і видова. Вам краще запам'ятати значення загальне, широке значення і вузьке значення, конкретне. Так от, трава – це широке значення, бо трави багато, а звіробій – конкретне значення, яке виділяє одну траву з-поміж іншої. Тільки про траву зараз не треба, зразу мислі пішли про траву. Так от, трава, яка звіробій, тобто широке стоїть перед вузьким, пишемо окремо. А якщо навпаки вузьке стоїть перед широким, то ми пишемо через дефіс. Ось таке поняття звіробій, трава. Якщо ми, наприклад, скажемо квітка кульбаба, напишемо окремо кульбаба квітка через дефіс. Це, сподіваюся, зрозуміло? А ми говоримо далі. І ось робимо висновок. Запам'ятайте, якщо спочатку стоїть родове поняття, а потім видове, то прикладка пишеться окремо. Якщо ж спочатку видове, а потім родове, то через дефіс. І винятки. А от винятки попрошу записати в зошити. Жук-короїд, льон-довгунець, заєць-русак, гриб-паразит, Ми бачимо, що прикладка входить до складу біологічного терміна. Так що запишіть, будь ласка, ці винятки і обведіть їх в рамочку. А в нас нове правило. Порівняйте ріка Дніпро і Дніпро-ріка. Ну, тут простіше, адже в нас є назва загальна і назва власна. Якщо спочатку буде загальна назва, потім власна, ми пишемо окремо. Якщо ж навпаки, то через дефіс. Місто Херсон ми напишемо окремо, а Херсон місто напишемо через дефіс. Бачите, все просто. Запам'ятайте, якщо спочатку стоїть загальна назва, потім власна, то ми її пишемо окремо. Якщо навпаки, то через дефіс. Знову ж таки, порівняйте. Красуня дівчина. Ось слово красуня, ми можемо з нього зробити прикметник і сказати красива дівчина. І це буде правильний порядок слів, коли означення стоїть перед означуваним словом. А якщо у нас буде інверсія, навпаки, означення буде стояти після означуваного слова, тобто дівчина красива, дівчина красуня напишемо через дефіс. Наприклад, красуня подруга напишемо окремо, а подруга красуня через дефіс. Подруга красуня, якій всі заздрять. Кажуть, що у красивих дівчат завжди подруги некрасиві. А як ви думаєте, це так чи ні? Чи навпаки, дві негарні дівчини можуть товаришувати і дві гарні, але ж ми знаємо, що некрасивих дівчат не буває. Всі дівчата красуні. А ми говоримо далі про прикладку. І вам пропоную гру «Третій зайвий». Отже, в кожному рядку знайдіть зайве слово за правописом. Запишіть е, словосполучення і поміркуйте, як ми їх запишемо окремо в лапках чи через дефіс. І коли ви запишете ці словосполучення правильно, то ви знайдете третє зайве слово. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевіряйте. Дівчина-красуня, поет-романтик ви написали через дефіс, а ріка Дніпро окремо, і це буде зайве слово. Льон довгунець, жук-короїд – це саме винятки, ви їх написали через дефіс, а птах ворон написали окремо. До речі, якщо ми запишемо ворон-птах, то це вже буде через дефіс. Поема Катерина і вірш «Заповіт» – це назви творів написали в лапках, а село Моринці написали просто окремо і без лапок, і воно буде зайвим словом. Якщо ви правильно виконали завдання, то я вас вітаю, ви молодці і дуже добре засвоїли прикладку. До речі, на саме коли діти пишуть письмові роботи, то найбільше помилок, крім правопису прислівників, вони ще також роблять і в правописі прикладок. Так що це така тема дуже важлива, яку потрібно запам'ятати і гарно вивчити. А ми говоримо про те, які ж прикладки беруться в лапки. Трішечки детально про це поговоримо. Назви підприємств, організацій і установ, наприклад, комбінат Дніпро, магазин Таврія, назви газет, журналів, літературних творів та творів мистецтва, журнал Україна, п'єса сто тисяч, назви поїздів, пароплавів, наприклад, поїзд «Експрес Незламний», який ось щойно тільки пішов із Києва у визволений Херсон, і пароплав «Славутич». Назви побутових предметів, холодильник Дніпро, наприклад, цукерки «Пташине молоко», і назви спортивних клубів, товариств, команд тощо. Хокейний клуб Дніпро-Херсон. Вболівайте за Дніпро-Херсон, особливо херсонці. Адже це дуже чудовий хокейний клуб, і він претендує на золоті медалі в чемпіонаті України. А в лапки навпаки не беруться назви автобусних і залізничних маршрутів. Наприклад, поїзд Київ-Херсон, автобус Херсон-Залізний порт. Назви міст, сіл, річок і озер, тобто географічні назви. Місто Нова Каховка, ріка Інгулець. Назви підприємств, установ тощо, якщо перед ними є слова імені, пам'яті, наприклад, бібліотека імені Олеся Гончара. Запам'ятайте, діти, ці правила, можете зробити скрін, а можете і записати. Узгодження прикладок. Як же правильно писати прикладки разом із назвами географічними? Так от, діти, ви повинні запам'ятати, що назви міст, сіл і річок узгоджуються в усіх відмінках із родовою назвою. До міста Херсона за річкою Дніпром, але зверніть увагу на горі Говерла, на станції Жмеринка, тобто тільки міста, села, річки, ну і, звичайно, вулиці узгоджуються в усіх відмінках із родовою назвою. А тепер попрактикуємося. І тут вам гра «Вірус». Речення вразив якийсь невідомий вірус, вам потрібно зняти дужки і поміркувати, як же правильно записати подані власні назви. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Побували біля озера Лебединого. Доїхали до станції метро Хрещатик, ось тут немає узгодження. Місячне сяйво над річкою Раставицею. Узгодження. Проїжджали недалеко від міста Вінниці. Узгодження. Друзі зустрілися в місті Одесі на вулиці Дерибасівській. Узгодження. Ну, сподіваюся, ви правильно виконали. Якщо ви помилилися, то обов'язково перевірте і виправте помилки. Запам'ятайте правила.
І, нарешті, орфографічний практикум, який покаже вам, наскільки правильно чи, можливо, неправильно ви зрозуміли сьогоднішню тему. Запишіть слова відповідно до правил написання прикладки. Деякі якісь слова окремо, якісь, можливо, через дефіс або ж в лапках. Тобто слова в рядочок через кому, знімаєте скісну рисочку і пишете їх або окремо, або через дефіс, або в лапках. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. І, звичайно, орфограму ми відразу підкреслюємо. Поет-світоч, письменник-борець, людина-патріот, образ-символ, філософ-гуманіст, Нестор-літописець, Повість, літопис, повість минулих літ, пишемо в лапках, храм Святої Софії окремо, Володимир Хреститель через дефіс, місто Київ окремо, письменник-літописець дефіс, учені філософи, святиня Оберіг, теж дефіс, річка Донець окремо, пароплав Тарас Шевченко в лапках, книжка Михайла Грушевського «Історія України Руси», назва книги в лапках, назва журнала теж в лапках, дослідник, літературознавець і поет-класик через дефіс, псевдонім Марко Вовчок окремо, опера «Мадам Батерфляй» в лапках, учень поліглот через дефіс, селище Наддніпрянське окремо, співачка легенда через дефіс і поема «Давня казка» в лапках, назва твору. Ну і, звичайно, орфограми не забудьте. Ми вивчили з вами орфограми. Написання прикладок окремо і через дефіс, і написання прикладки в лапках або лапки при прикладці. Запишіть, будь ласка, собі в зошити подані орфограми і виділіть їх олівчиком в рамочку, щоб ви знали, з якою ж орфограмою ми сьогодні працюємо. Бачите, діти, що синтаксис можна вивчати не тільки з пунктуацією, але разом із орфограмами, тому що тире і дефіс – це абсолютно два різні знаки, а не одна риска, як ви звикли говорити. Через риску. Тире – це знак пунктуації, а дефіс – це орфографічний знак, і це зовсім дві різні помилки. Адже дефіс ставиться при словах, а тире – розділовий знак ставимо у реченні. Не плутайте, будь ласка, ці риски. Це не просто риски, це графічні знаки. І пропоную вам навчальний диктант. Спишіть речення, розставляючи пропущені графічні знаки. Поясніть правила написання дефіса і лапок при, при прикладці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіряємо і підкреслюємо орфограми. Козаки-запорожці через дефіс. Метро Хрещатик в лапках, будинку профспілок, назва будинку окремо. Приймає Волинь світязь озера Келих, написали через дефіс. Пароплав Некрасов в лапках, птах ворон <clears throat> окремо, а ворон птах через дефіс. І дубців сіянців через дефіс. А ви правильно виконали? Дуже уважно перевірте свою роботу. Якщо ви виконали правильно, то я вас вітаю, ви молодці і добре засвоїли прикладку. А на сьогодні все. У підручнику на сторінці сорок дев'ять п'ятдесят уважно прочитайте і вивчіть правила. І на сторінці п'ятдесят письмово виконайте вправу другу і третю, вони маленькі, не лякайтеся, що їх аж дві. Любіть і вивчайте українську мову, бо млинці смачніші за бліни. І взагалі правильно не блін, а трясця говорити, коли у вас щось не вдається. А я бажаю вам, щоб у вас все завжди вдавалося. Успіху вам, до побачення, до зустрічі на наступному уроці.